Працюють під обстрілами та приймають пологи на блокпостах. Так працюють медики центри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Донецькій області. З початку повномасштабної війни кількість бригад в області зменшилася вчетверо.
У нас взагалі було сто п'ятдесят п'ять бригад, але в зв'язку з цими подіями, які проходять безпосередньо в нашій країні і безпосередньо в нашій області, у нас залишилось, на жаль, тридцять п'ять бригад. У нас було і ми пологи на блокпостах приймали під обстрілами. Жіночка народжувала в Константинівському районі. І у нас були і медики виїжджали на блокпости і попадали знов під обстріли і на об'єкти, там, де були розрушені об'єкти, ми виїжджали і повторні були обстріли.
шістнадцять автівок від європейських донорів отримали прифронтові регіони України.
Вся домедична допомога, будемо так казати, долікарняна допомога, яка може бути надана пацієнту, все можна буде зробити в цьому автомобілі. По обладнанню він зараз оснащений майже як реанімація.
Внаслідок війни в Україні пошкоджено та викрадено понад шістсот карет швидкої допомоги. Таку статистику наводить заступник голови представництва Є С в Україні Ремі Дюфло.
В цих складних обставинах Європейський Союз залишається надійним партнером України. Наша підтримка не обмежується лише транспортом. Ми також допомагаємо в відновленні лікарень, в розгортанні мобільних клінік, впровадженні телемедицини та підготовці медичних кадрів.
Російські окупанти цілеспрямовано обстрілюють медичні установи в Україні. Це є порушенням норм міжнародного права, наголошують в ООН.
З початку повномасштабного вторгнення, за оцінками, зафіксовано дві тисячі двісті десять атак на різні медичні заклади в Україні. Звісно, це велика несправедливість і порушення всіх норм гуманітарного міжнародного права, яка може трапитися тільки під час війни.
Обстріли на Донеччині не вщухають. Росіяни продовжують штурмувати позиції українських військових та вбивати цивільних у містах. А наші медики не припиняють надавати допомогу тим, хто її потребує. Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас.